Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову завітали до Юску подивитись на якісь цікаві товари. Ходімо. О, одразу при вході. Попередній раз ми знімали цього Будду, і я сказала, що мені вони дуже подобаються, але просто як декор. Дуже багато коментарів написали, що до того Катя, як так, е, ти православна чи там християнка, як може бути так, що ти хочеш собі Будду розмістити? Люди, просто в якості декору. Ось естетично мені це подобається. Сьогодні ми не будемо проводити огляд всього підряд. От, будемо шукати щось цікаве, щось акційне. Ну, сказали би навіть дуже акційне. От, і якщо ви хочете просто оглянути Юск, то зайдіть на наш канал і подивіться, там є ну, максимально повний огляд товарів у Юску. Привернули мою увагу ось ці свічники своїм ніжним кольором, особливо рожевий. Подивіться, рожевий, ну це золотистий не так, а от рожевий і блакитний дуже ніжні кольори. сімдесят гривень такий свічник. сто п'ятдесят гривень ваза для квітів. Ось така досить велика. Висота двадцять сантиметрів, діаметр, діаметр тринадцять, сто п'ятдесят гривень. Набір з трьох свічок двісті п'ятдесят гривень. Є такі сіренькі і є рожеві. Щось не знаю, чи я колись все ж таки дочекаюся знижку на ось ці кухлі. сто вісімдесят п'ять гривень один. Трохи задорого, але вони дуже класні, дуже-дуже класні, особливо ці зелененькі. От, і я сподіваюся, що все, все ж на них буде знижка. І дивіться, ще такі стакани з'явилися, шістдесят п'ять гривень, попередній раз їх не було. Дуже виблискують, такі мерехтять. Текстуровані, до речі, вони зсередини. Всередині випуклі, а тут зверху гладкі. вісімдесят гривень ось така склянка. Ну, також досить цікава і також попередній раз її не було. Наскільки вона? чотириста мілілітрів. Вона ще й велика. Вмістка. Ой, цей кувшинчик, на жаль, глечик цей вже без знижки. чотириста п'ятдесят гривень. А, мені здається, коло двохсот він був попередній раз. Бачите, як все потрібно вчасно.
Ось така велика ваза, цікавий декор. Коштує триста п'ятдесят гривень, а було тисячу двісті. Не знаю, якщо вам подобається така форма, маєте для неї місце, то знижка на неї зараз досить хороша. Ну, штучних квітів у Юску ніколи не бракує, їх тут завжди багато. Вибір на них великий. Ну, а ціни різні. За гілочкою шістдесят п'ять гривень, ну і дев'ятсот. Ага, дев'ятсот це вазонок цілий. Ось цей. Цей плед, звичайно, без знижки, він коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Його розмір сто сорок на двісті. От, але він досить цікавий. І думаю, що декому може сподобатись. Виготовлений, ага, хотіла сказати, що він виготовлений в техніці печворк, якщо я правильно вимовляю, але ні, він суцільний, а складається такий, бачите, це суцільна тканина, просто такий дизайн, малюночок. На знижці покривало чотириста п'ятдесят гривень, плед сто тридцять на сто сімдесят, фліс, фліс ось такого кольору, беж має такі штучки. Приємний на дотик, тоненький, на знижці. Було подумала, що цей мені сподобався, і я, можливо, його би придбала для себе, але одразу побачила за чотириста п'ятдесят, розмір сто сорок на два, ось такий. <laughs> Мені значно більше подобається така текстура. Квадратики. Так, його розмір. Колір сіро-синій, навіть важко сказати, що це за колір. Так, його ціна чотириста п'ятдесят, і ще до нього є такі подушки. Подушки по сто сімдесят п'ять. Вони також на знижці, були триста п'ятдесят. Давайте подивимось на подушку, як вона виглядає. Ага, вони маленькі. Такі маленькі подушки. тридцять на п'ятдесят їх розмір. Також таким комплектом є подушки двісті п'ятдесят гривень. Синенько-сірі і рожеві. Вони великі. сорок п'ять на сорок п'ять. Вони квадратні і великі. Так, і до них є покривало. Такі коцики. Плед, плед коштує дев'ятсот гривень. Угу. Значно дорожче, ніж ті інші, що ми щойно з вами бачили. Розмір сто сорок на два, на двісті. Ось такий. Але дивіться, він двосторонній. Ось, напевно, в чому і його ціна. З іншого боку він ось такий. Бачите? Угу. Ну, тепер зрозуміло, чому ціна інша. Так, двосторонній.
Також такі подушки. Написано хутро триста гривень. Розмір п'ятдесят на п'ятдесят, великі квадратні подушки, м'якенькі. Е, бачу тільки сірий колір. І до них плед. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять його розмір, вартість дев'ятсот гривень. І він, він чи двосторонній, дивимось, так, він також двосторонній. З цього боку таке, як хутро, от, а з іншого ось так, фліс. дев'ятсот гривень, попередня ціна тисяча вісімсот. І знову цікава ваза. Ну, для таких товарів має бути якийсь інтер'єр вдома. чотириста двадцять п'ять було у нас шістсот. І ось в чому справа. Є знижки, дійсно є знижки у Юску зараз до п'ятдесяти відсотків. А чому? Тому що день народження. сорок п'ять років. Акції дійсні з двадцять першого нуль третього по сімнадцяте нуль четверте у мережі Юск. Ще один стьобаний плед за п'ятсот гривень розміром сто тридцять на сто вісімдесят.
Воно, воно би було набагато офігенніше, якби
Зі стрічечкою такий, як подарунковий, п'ятсот гривень. Бачу, що є знижки і на постіль. Є постілі за тисячу двісті п'ятдесят і за тисячу п'ятсот. Ось, навіть за вісімсот гривень набір. Ну, а також є і за три сімсот, і за чотири тисячі, і дорожче. Ціни на постіль абсолютно різні, але знижки є. Подушка з качиного пера шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят на сімдесят розмір. Пух перо п'ятсот гривень подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят. І тут була подушка також качине перо п'ятдесят на сімдесят і коштувала вона триста сімдесят п'ять гривень, вже їх розібрали. Ковдри також не дивимось, тому що вибір просто величезний, ціни різні, тисяча двісті тире, ну не знаю, навіть на ковдри, дивіться, ковдри є і за одинадцять тисяч. Тому, ну, двісті, двадцять одна тисяча ковдра, я в шоці, гусячий пух. дві на двісті двадцять. Ось це ковдри. Точніше, ось це ціни. Вражають. Є ось такі миски, сто десять гривень.
десять літрів мисочка сто десять гривень. Відра по сорок п'ять гривень є, дивіться, гарна ціна, сорок п'ять гривень відро. Білі, я так розумію, сімдесят п'ять. Далі йдуть різні контейнери. На контейнери також ціни абсолютно різні. Маленькі шістдесят п'ять, далі сто п'ятнадцять і сто п'ятдесят такі вже величезні. Бачите, досить місткі, наскільки вони одинадцять літрів. Показувати вішаки – це вже в нас традиція. вісімдесят п'ять гривень упаковка з п'яти штук. Пластикові, білі і також є чорні в ту саму ціну. Тут вже в нас дерев'яні вішаки, і їх в наборі десять штук. десять штук за двісті сімдесят п'ять гривень. Такий совочок з щіткою сто п'ятнадцять гривень, ми вже його бачили. Ще є ось такі чудові халатики. Знову ця текстура, я її обожнюю. Так, бачите, такий халат, він коштує шістсот п'ятдесят гривень, зараз на знижці. Так, а звідки я знаю, він тут на поличці є також запакований. Ось, шістсот п'ятдесят, а була його ціна тисяча сто попередньо. А ось такими тапочками я користуюся вже не один рік. сто п'ятдесят гривень коштують вони. Ось такі. Дуже гарно відмиваються. Ну і непогані, що досі не порвались. За таку ціну супер. А тут багато дрібниць для ванної кімнати. Гачки, наприклад, на ліпучках. Ми на такі вішаємо рушнички у ванні. п'ятдесят гривень за три штуки. Все хотіла придбати і ніяк цього не зроблю. Ось така щітка для очищення дзеркал, скла, вікон шістдесят п'ять гривень. Не знаю, наскільки зручно нею користуватись. Якщо ви маєте таку і використовуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто її купувати. Також щітки для волосся сто двадцять п'ять гривень. сто п'ятнадцять ось така чорна. Багато різних дозаторів, але найдешевший ось цей дев'яносто гривень. Ну і непогано він виглядає, він скляний. Цікавого дизайну. Рушнички, одразу підходимо до жовтих цінників. двісті гривень, наприклад, ось такий рушник п'ятдесят на сто. З декором внизу зебри двісті гривень. Різні кольори, сірий, коричневий і беж. Так, по сорок п'ять гривень маленькі рушнички, тридцять на п'ятдесят їх розмір. Ціна сорок п'ять гривень, кольорів багатезно.
І нижче йдуть сто тридцять п'ять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Ну, кольори ті самі. І найбільший це розмір шістдесят п'ять на сто тридцять, його вже ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Ті самі кольори. У цьому юску є відділ з товарами Outlet. Це або виставкові зразки, які мають досить гарну знижку. Ось, але ще є товари, які зазнали якихось пошкоджень. І за рахунок цього їх ціна нижча. Наприклад, значні пошкодження деталей. Бачите, ціна попередня була дев'ять тисяч цього комоду, буфету, от, а зараз три тисячі триста. Цікаво, які самі пошкодження. Ага, от бачимо, ось тут пошкодження. Ну, зрештою, з такою великою знижкою ці пошкодження можна ліквідувати, якщо комусь не, не, не дуже принципово. Ось, позаклеювати. Ну і всередині, зрештою, видно не буде вам. От. Але ціна, ну, відповідно. Ще ось таке крісло дві тисячі чотириста, було п'ять тисяч. Ну, за рахунок того, що це виставковий зразок. Ще є ось такий великий-великий диван. Він дійсно величезний. І він на знижці. Його ціна зараз двадцять одна тисяча триста п'ятдесят, була ціна тридцять п'ять тисяч. Ну і знижка також за рахунок того, що це виставковий зразок. Бачите, наскільки великий. Ось це досить цікавий офісний стіл. Він чорного кольору. От, але в чому його цікавинка? Це в тому, що він регулюється по висоті. Можна як підняти його, збільшити висоту, так і зменшити. Бачите, підключається до розетки, має ось таке регулювання. І ви собі коригуєте, чи хочете, щоб він був вищий, чи хочете нижчий, стоячи працювати за столом. Підлаштовується під ваш зріст. Так, і його ціна попередня чотирнадцять тисяч, зараз він коштує вісім тисяч двісті, так як це є виставковий зразок. Ну що, друзі, прогулялись ми сьогодні трошки юском, побачили знижок. Не надто їх багато, як я очікувала, але трохи є. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте нам лайки та коментарі. Па-па!